Привіт-привіт. Друзі, доєднуємось. Друзі, привіт-привіт. Трішечки поговоримо, давно з вами не бачились, не говорили. Привіт-привіт, друзі, як чути? Напишіть, будь ласка, як чути. Напишіть, будь ласка, як звук. Можливо, щось потрібно налаштувати. Пишіть, як ви, звідки. Добре, дякую. Як ваші справи, друзі? Я насправді дуже рада. Сьогодні, бачите, неочікувано вирішила вийти до вас в прямий ефір. Давно вже не говорили. Як ваші справи, друзі? Звідкіля ви зараз мене дивитесь? Як взагалі у вас ситуація сьогодні? З яких міст України ви дивитесь, друзі, ефір? Харків, вітаю, Харків. Як ви? Я знаю, це таке на даний момент риторичне запитання, насправді, тому що тяжко всім, але комусь більш тяжче. Бережіть себе, головне, бережіть себе, друзі, постійно, постійно не нехтуйте тривогами. І привіт, Київ! Привіт, рідненькі, привіт! Тримаємось, обов'язково, друзі, тримаємось. Не маємо права здаватися і не триматись. Обов'язково тримаємось самі і підтримуємо тих, хто поряд. Обов'язково, друзі. Як там в Києві? Як взагалі ситуація зі снігом зараз? Чи сніжно, чи ні, чи холодно?
Біла Церква, вітаю! Боже, Біла Церква, я обожнюю просто ваш парк. Раніше дуже часто туди їздили. Я не пам'ятаю, можливо, це парк імені когось, але там чудовий у вас парк, багато разів там була, просто обожнюю. І наскільки я не можу навіть передати, рідне душі якесь місто, комфортно, затишно. Обожнюю, обожнюю. Так, хто ще тут нас дивиться, хто ще доєднався? Пишіть, друзі, як ваші справи? Я сьогодні без якоїсь конкретної теми, просто поспілкуватися з вами, поділитися якимись, не знаю, думками, поговорити про головне. Сьогодні знімала для вас чудовий рецепт, скоро поділюсь, дуже постараюсь завтра змонтувати, і буде у вас рецепт дуже смачнющого, смачного медівника, який ми приготуємо без духової шафи. Аромати стоять, друзі, по всій кухні, по всьому будинкові. Тому що останнім часом багатенько від вас запитів на випічку, яка підлаштована, скажімо так, під пательню, без духової шафи. От, власне, втілюю в життя. Буде дуже смачно. Тримаємось обов'язково так, Київ, холодно. Обов'язково тримаємось, мої хороші, обов'язково. Дуже надію, що все буде добре. Я не запитую, тому що це недоречно, в принципі, як хто там святкував чи не святкував, тому що, ну, новорічні свята. Моя родина особливо не святкувала. Я готувала кутю, я готувала деякі страви, але ніхто, просто була вечеря, ніхто не святкував нічого. Ну, особисто мені зараз не до свята, я думаю, що більшості з нас так. Але нічого, друзі, нічого. Все ще буде, обов'язково буде. Все ще буде. Вітаю, вітаю, хто доєднується, вітаю. Щось так швидко. Дякую вам, дуже дякую. І вашій родині, і вашим, так, родинам всім, і вам здоров'я — це саме основне і саме головне. Здоров'я, терпіння. Терпіння — це в першу чергу, друзі, тому що хто зараз чекає на близьких, на рідних, так як і я, це тяжко, але все буде добре, друзі. Тримаємось разом і разом якось легше. Не знаю, через те зараз, власне, і вийшла до вас на трішечки в ефір.
Все буде обов'язково, друзі. Добре, я навіть в цьому не сумніваюся, все буде добре. Так. Парк Олександрія. І мені вас дуже приємно і бачити на ефірі, і читати ваші повідомлення. Дякую, дякую, пані Світлано, дякую. Парк Олександрія називається. Угу. Буду знати. То реально дуже багато разів там була і в різні пори року, і восени, і навесні, і влітку. Це просто краса, друзі. Тому хто ще не був в величезному парку Олександрія в Білій Церкві, раджу просто від щирого серця відвідати при нагоді, звісно. І як взагалі там, чи, пані Світлано, чи не зачинений він, я не знаю, чи не постраждав? Що взагалі зараз з цим парком? А то я зараз раджу, а сама там, ну, дійсно, ще до війни там була. <laughs> Пане магістр, так, так, встигли. Дуже добре, що встигли. <laughs> Ласкаво прошу на ефір. Ми, хто новенький доєднується, зараз говорю про тему, так би мовити, ефіру, просто зараз спілкуємось. Якщо у вас є якісь, не знаю, друзі, дивіться, сьогодні, як я і казала, хто не чув, готувала для вас медівничок, який коржі випікаються на пательні. Це просто супер рецепт, друзі, дійсно, з тістом дуже класно, легко працювати. На пательні коржі оці самі, не рідке тісто, яке потім одну сторону пропік, а іншу не знаєш, як перевернути його. Ні. Це звичайне тісто, яке будемо розкачувати руками, воно дуже легко перевертається, просто супер. Вот, рецепт, який готується, випікається торт без духової шафи. Якщо у вас є ще якісь побажання, будемо підлаштовуватись, будемо готувати, пишіть, що би ви хотіли, наприклад, щоб я наступним зняла, приготувала для вас. Можливо, давно шукаєте якийсь рецепт, не знаю. Пишіть будь-які ідеї, будемо обирати, звісно. Так, пані Світлана пише, що працює парк відкрито і запрошує. Дуже дякую, пані Світлано, дуже дякую. І знову ж таки раджу, хто ще не був, особливо навесні, влітку, там дуже красиво, там величезна територія, дуже красиво, дуже і просто не передати. Я по своїй натурі візуал, мені дуже важливо бачити зелені дерева довкола, не знаю, дуже люблю ліс, тому для мене це просто відпочинок для душі. От. Дуже гарно.
Так що, друзі, якщо є якісь у вас побажання з приводу наступних рецептів, обов'язково можете тут в ефірі прямо в коментарях писати. Я все перегляну, передивлюсь і, звісно, будемо знімати, будемо працювати. Тому що, не знаю, мене особисто тільки це підтримує. Так, плачинду з кабачком. Пані Тетяно, прийнято, буде зроблено. Плачинду, вони ж плацинди, як в Молдові говорять, правильно? Я з цією стравою знайома ще з дитинства, так як моя мама з Молдови. Ну, вона вже давно, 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 давно живе в Україні, але вона родом звідти, і в дитинстві дуже часто вони готувалися, і це смакота. І плацинди із гарбузом, і плацинди з капустою, з чим ще були? З сиром і зеленню, прям обожнюю. Будемо готувати. Ще є такий варіант, вони готуються також або на пательні, або в духовій шафі. Будемо готувати обов'язково. У мене ще є гарбуз, до речі, шматок. Приготуємо обов'язково. Пані Тетяна, буде зроблено. Але я вже готувала якось, здається, на пательні. <laughs> Як там математика, діти слухаються? Та слухаються, звісно ж, математика добре. Уроки також знімаються. Вчора он до свіженький вже виклала на каналі. От, розв'язували рівняння. Так що, хто хоче згадати, ласкаво прошу на канал з уроками математики. Математика нормально, добре. Бачите, зараз намагаюся і туди, і туди знімати відео, і рецепти, а там і уроки математики. Я думаю, що, до речі, з уроками математики це не тільки зараз. Це актуально вже давно, тому що починаючи з коли карантин, ковід почався, і зараз от війна, в дітей по об'єктивних причинах немає можливості відвідувати школу офлайн. Всі заняття онлайн, і не дуже багато уроків, скажімо, таких. Це говорю поглядом зі сторони, що дуже багато яких моментів, скажімо так, я, переглядаючи якийсь конкретний урок з математики чийсь, розумію, що, як, чому. А якщо дитині просто так пояснювати, то дуже багато підводних каменів насправді і незрозуміло, що звідки береться. Так що уроки математики добре. <laughs> Дякую, що запитуєте.
Посилання потрібно би залишити тут в коментарях, так, на канал. Якщо в когось є, або якщо хтось може швидесенько перейти, скопіюйте і киньте посилання на канал з уроками математики. Пане магістр, можете зробити, будь ласка, це, якщо є можливість. Так, пані Тетяна, в духовці. Добре, зробимо в духовці. Не питання, зробимо. Я ще в мами обов'язково запитаю, можливо, якісь там тонкощі, бо я приготую так, як я собі відчуваю. Можливо, вона щось мені порадить, як можна зробити краще. І приготуємо обов'язково плачинди, вони ж плацинди з гарбузом. Дякую за ідею. <laughs> Буде зроблено. Вчора, до речі, готувала для своїх гарбузову кашу. Смачно. Так. <laughs> Ну, математика, вона всюди, пане магістр, вона не лише з кулінарією поєднується, певна річ, з кулінарією також. Ви бачили, я викладала відео шортс, там, де вираховується, значить, кількість інгредієнтів для випікання тортів в залежності від висоти та діаметра форми. І куди ж тут без математики? Принаймні, площу круга і, що там ще, висота циліндра має бути. Маємо знати і обрахунки, певна річ, звісно ж, обрахунки. Так що математика всюди, математика навколо нас, як і фізика. Скоро, до речі, треба розбавляти уроки математики, алгебри уроками геометрії також. Але все поступово, канал молодий, канал новенький, все поступово буде. <laughs> Обов'язково. Так, друзі, будуть ще якісь побажання. І, до речі, хто з вас зараз де? Можливо, на роботі хтось, хтось вдома. <laughs> Так, так, так. <laughs> Дякую, дякую, пані Світлано. Вже думала зробити. Це пані Світлана зараз <laughs> говорить, що подобається, я коротеньке відео почала випускати тут на кулінарному каналі, рубрика «Готуємо, жартуємо». І вже в мене трішечки назбиралося, скажімо так, ідей для цього. Неодмінно потрібно вже зняти, тому що ви не повірите, інколи <laughs> таке щось можна почитати в коментарях, що просто, ну, я не знаю.
Але я намагаюся на це з гумором реагувати, тому що, ну, навколо, я думаю, що кожен з вас помітив, що і так дуже багато агресії, якогось негативу. Ну для чого його множити? Його не потрібно множити. Саме оцей негатив потрібно множити на нуль тільки і все. Тільки боротися з ним от таким чином. Так що готуємо, жартуємо. Дякую, що нагадали, потрібно вже знімати наступний якийсь випуск. Тим паче, да, там таких парочка в мене коментарів є, я відразу їх зберігаю, скріни роблю. Так, галушки. Пане Романе, будуть і галушки. До речі, там є і полтавські галушки, і зі шкварками. Будуть і галушки. Добре, обов'язково цей прямий ефір збережу і потім буду дивитися в коментарях і повиписую всі-всі ці цікаві ідеї. І плачинди, і галушки. Обов'язково, обов'язково. Не потрібно зараз множити якийсь негатив, тому що саме це, власне, одна із речей, про які я і хотіла сьогодні підняти в прямому ефірі. Я хотіла спочатку відео записати, типу звернутися до кожного, а потім, думаю, вийду в прямий ефір і поговорю. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Ну, дуже останнім часом, скажімо так, в мене аудиторія на кулінарному каналі прям дуже хороша, дуже щира. І лише, я не знаю, навіть не 1%, можливо, піввідсотка є люди, які інколи, ну, якісь трішечки, вибачте, неадекватні речі пишуть в коментарях, причому це не завжди стосується рецепту, скажімо так, це ніколи не стосується або рецепту, або виконання рецепту, це просто якесь або чисто особисте. <laughs> Реально, мене це не можна затронути насправді чимся, якщо переходити на особистість, чи якісь інші речі писати. Я знаю себе, я знаю собі ціну і все. Але це виглядає, скажімо так, не дуже на фоні війни, на фоні такої ситуації, яка зараз у нас в Україні. Навпаки, люди мають бути більш згуртованими, а не негатив якийсь писати. І це, щоб ви розуміли, не якісь там боти пишуть. Це якісь, я думаю, жива, звичайна людина. Можна перейти на канал, там поглянути аватарку з вигляду жіночки, як жіночки собі. Підписані нормально на якийсь там пурпурова квіточка, нормально ім'я, там прізвище, так, і буває, ну, таке щось напише. Я годжусь там у внучки чи в доньки, але буває, людина скидає просто негатив свій. Ну, якщо, скажімо так, якщо ви пишете якісь гнівні коменти комусь, мені або комусь іншому, якщо вам від цього стає легше, Ради Бога. Я дуже рідко читаю, під настрій інколи можу відповідати, не агресивно, без всіляких там, але інколи щось можу і відповісти. А так, більшість намагаюсь просто блокувати, щоб людина, та, що пише, себе не мучила, <laughs> скажімо так, щоб вже не потрапляла сюди на канал. Та й таке, друзі. Жити треба, негативу у нас вистачає. Він завжди був і буде, але потрібно на це дивитися якось інакше, більш позитивно і в усьому шукати позитив, друзі, в усьому. Тільки так. Я тільки так і тримаюсь. Робота, навчання, не знаю, спілкування з тими людьми, які мені приємні, і все. Головне, щоб всі були живі, цілі і здорові. Це саме головне, друзі. Я вам бажаю цього щиро-щиро. І вам, і вашим рідним. <laughs> Дякую. Дякую, дякую вам, пане магістр. Дякую за приємні слова, дякую. Я теж дуже рада, що змогла вийти сьогодні в ефір, тому що, скажімо так, рецептик відзняла, вже тортик стоїть в холодильнику, гарно просочується, чекає завтрашнього ранку. Завтра буду розрізати, все-все-все вам покажу. І постараюся відразу змонтувати рецепт і поділитися. Дуже, дуже швидко готується насправді. Я думаю, що вам сподобається. А далі ми приймемо за плачинди. Галушки, що в мене ще було таке? А, друзі, дивіться, знаєте, що я ще думала приготувати? Я не знаю, як ви відноситесь. Це ж ми недавно квасили з вами. Ну, я про капусту, якщо що. От, капуста вже буде скоро готовою. І в мене є дві ідеї, що відразу приготувати з цієї квашеної капусти. Або засипана капуста, можливо, хтось чув цю страву, це дуже-дуже стародавня українська страва. Я пам'ятаю, її готувала ще моя бабуся і прабабуся. Засипана капуста називається. Це дуже смачно. Або ж капусняк. Що будемо готувати перше? Ну, це тільки після плачинд. Хто любить такі страви? Капусняк, засипана капуста, а плачинди із квашеної капусти, то це взагалі пісня. Боже, <laughs> для чого я це говорю? Мені вже хочеться тієї капусти. До речі, не знаю, чим це зв'язано, з чим це, вірніше, пов'язано, але ця капуста просто шквал емоцій викликала в багатьох людей і в Тіктоці, куди я викладала спойлер рецепту, і, власне, тут, на ютубах, прям так.
Так, про засипану не чули багато хто. Ну, це стародавні, стародавні прямо українські страви. В мене є книга навіть ціла дуже-дуже стара, і треба, скажімо так, прямо цілу серію зробити національних українських дуже-дуже давніх страв. Засипана капуста, далі це не стосується капусти, гамбовці, хто може чув, гамбовці на основі кисломолочного сиру також дуже смачно. О, пані Наталочко, так, засипана капуста — це смачно. Я, чесно кажучи, давно її не готувала. Просто так, я не знаю, якось квашена капуста стоїть в холодильнику перед очима, я от згадала. Готувала ще моя і бабуся, і прабабуся. Дуже-дуже добре, пані Тетяно. Зробимо засипану капусту. Тим паче вона так дуже легко готується. Єдине, що, знаєте, дівчата і хлопці, не можу чомусь знайти я <laughs> пшоно. У мене є булгур, але ж там іде в оригіналі пшоно. Ну, подивимось, потрібно ще знайти пшоно і обов'язково приготуємо. Це дійсно дуже смачно, ну, і легенька страва, і вона українська, це не то, що вдвічі, а втричі смачно. От. Поготуємо ці всі страви, друзі, а там вже і зима закінчиться, а там вже і почнемо готуватися до Пасхи. Пасха цьогоріч пізнувато. Я дивилася якось, то 5 травня, начебто так? Пасха буде. Пізнувато. Надію, що до Пасхи ще буде дуже багато хороших новин для нас, для українців, що все-все буде добре, друзі. Все буде добре. І я вам хочу ще раз подякувати, можна сказати, зараз особисто, не записуючи відео. Дякую вам завжди, я не знаю, можливо, ми вже одне до одного позвикали, можливо, що це так відчувається якось, коли кепсько, коли немає настрою, завжди скільки від вас якихось приємних слів, теплих коментарів. Я вам дуже дякую, друзі. Дуже дякую. Дуже довго ми з вами разом. Через то дякую і всім вам разом, і кожному з вас. Головне, бережіть себе. Головне, себе бережіть. Так що дякую вам за ідеї. Дуже багато класних нових страв. Ну як нових? Нове — це гарно забути старе. Приготуємо ідеї, а то я зайде, не зайде, завжди думаю. До речі, треба брати собі за таку звичку гарну, знаєте що? Голосувалки буду викидати якісь картинки, ідеї в цих спільноті на ютубах тут, і будемо голосувати, що готуємо наступне. Обов'язково. Або ж в прямих ефірах будемо обирати і писати, і крок за кроком будемо готувати ті ідеї.
Не знаю, пане магістр, про кого ви говорите, про гамбовці. А гамбовці, я просто нещодавно їх також готувала і зрозуміла, що немає рецепту на каналі. Час від часу я готую і з начинкою, і без. Ну, це дійсно також і смачно, і незвично. Через то, думаю, треба приготувати. А хто готував, не знаю. Але як і борщ, так і гамбовці в кожного, мабуть, свої. В кожного свої. Але спочатку плачинди, потім все інше. Плачинди з гарбузом. Та й таке. <laughs> Приготуємо обов'язково. Що, друзі, холодно у вас зараз? Як, до речі, зі світлом? Як зі світлом в Києві, в Харкові? Чи є перебої, чи є величезні перебої? Чи все більш-менш зараз? Тому що завжди по новинах читаєш одне, а яка ситуація насправді. Ой. Вибачте. Потрібно було забрати ланцюжок, а то, можливо, якийсь на звук впливає. Так, друзі, я, мабуть, вже буду бігти, бо в мене вже скоро заняття. І потрібно готуватись, тому що не тільки вчу, але й сама вчусь. Завжди вчусь чомусь. <laughs> І от в мене зараз через годинку десь вже треба вибігати на заняття, тому що потрібно завжди займати чимось собі голову, займати чимось себе, щоб так повернувся додому і міцніше спав. Так що я вам дуже-дуже всім вдячна за те, що приєдналися до прямого ефіру. Я була дуже рада всіх бачити, чути. Ідеї всі ваші прийнято, поставлено в порядок черги. Обов'язково все приготуємо, друзі. А завтра дуже постараюсь. Завтра або післязавтра чекайте на рецепт смачнющого медівника. Принаймні пахне він дуже смачно, коржі після випічки вже спробувані, крем скуштували, все дуже смачно, тому завтра буду ділитися. А я вам бажаю гарного дня, гарного закінчення робочого дня, хто ще зараз на роботі. Друзі, обов'язково бережіть себе, нехай всі ваші рідні і близькі будуть здоровими, і ви також. Тримайте себе Підтримуйте своїх рідних і близьких, і все буде у нас добре. Обов'язково, друзі. Обов'язково все у нас буде добре. І відповідаю на запитання, так, пане Романе, на пательні. Це медівничок на пательні. Ви мені також писали про рецепти на пательні, про інтерпретацію деяких пирогів на пательні. Буде, все обов'язково буде, пам'ятаю все. Ось перший, не перший рецепт на пательні, а ось, скажімо так, перший з цього ряду. Все, друзі. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Я думаю, що ми будемо з вами відновлювати якось проведення прямих ефірів. Домовимося з вами про час і будемо піднімати якісь теми, які ви захочете, які нам сподобаються, про те й будемо говорити. Добре? Домовились? А зараз вже буду, друзі, бігти. Ще раз вам усім дякую. Обіймаю кожного, кожного з вас. Удачі вам і бережіть себе.